Я родом з Херсонської області. Е, Мій дім тимчасово окупований. Е, в- е, З тимчасово окупованої території я виїхав ще вісімнадцять років в місто Дніпро зі своєю дівчиною. Е, Ми зняли там квартиру. Е, Я виїжджав ціленаправленно їхати воювати, відвоювати свій дім. Е, Пройшовши військкомат, е, мені сказали, що хлопці вісімнадцятирічних не беруть, беруть тільки з двадцяти п'яти років чи з військовим досвідом та водійськими правами. Е, Я зняв квартиру в місті Дніпро, встроївся на роботу, е, потім е, вийшов контракт вісімнадцять двадцять чотири. Е, Я при-, при-, прийняв для себе рішення, що треба йти, е, відвоювати свій дім. Відношення командирів е, взаємовічливе. Е, Вони діляться з нами своїм бойовим досвідом, е, пі-, підказують нам, навчають нас. Е, Зі сторони побратимів е, у нас група з молодих хлопців, всі по контракту вісімнадцять двадцять чотири, ми вже стали друг другу як, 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 як браття, е, готові навчатися та боронити нашу державу. Якщо війна не закінчиться за рік, е, я буду продовжувати е, свою військову службу, е, доки ми не витиснемо ворога з нашої, з нашої країни. Потім я повернуся до себе додому, зроблю собі там класний ремонт, куплю машину та буду займатися агробізнесом. Найбільше надихає триматися та не здаватися, е, це дружина, маленька дитина. Я обов'язково повернуся додому живим, е, і ми виб'ємо ворога з нашої країни.